Королева. Я в шоці. Ти вже все? Пенсія прийшла, тебе зашкалило, ти не знаєш, що тими рукавицями роблять?
Що?
По крайній мірі, як в мусорник лізуть, такі рукавиці вдівають. А не коли фарбують, знаєш, королева. Вона коли в смітник лізла, то не брала такі рукавиці, а тут дивіться.
Ну, то я не мала. А як в мене немає ніяких рукавиць, то що я маю зробити?
Ну, то такі гонорові. Я думав, що ти йдеш зараз ці сифони вичищати, вимивати, <laughs> а ти це розфарбувати йдеш.
Ну.
Ну ти взагалі королева, я тобі чесно кажу.
Королева, я так само фарбуюся, як і огірки квашу. Все, як там вчора було?
Блін, я забув. А, та й все, та й все. <laughs> Вона вчора у відео сказала, та й все десь раз п'ять, але я далі знімаю, вона та й все, та й все.
Та й все. Ні, так само я зараз. От раз 2 хвилини, пару хвилин, та й все. Та й вже буду пофарбована.
Ну. А ти все-таки наш лайфхак з Аркадієм не використав, ні?
Який?
Скотч не взяла.
Ні, я лишу фарбу, так як ви казали.
Ну, та давай, то не я казав, то королева мені скинули, щоб я потім не був нічому винуватий.
Ну, то королева, я зараз випробую і всім розкажу.
Щоб ти не замалювала ще більше. <laughs> То що ти капець. Але ні, я дивився відео, там, здається, реально так працює.
Ти, Сергій, менше звезди, знімати мою постіль, її попрати, потім мою нову постіль взяти попрати, і потім, поки я приїду, щоб вже була постіль змінена.
Так?
Бо щось.
А ну давай, може, тако логічніше буде перше твою нову постирати, вивішати, хай сохне.
Давай.
Круто я придумав, ні?
Ти взагалі голова.
Ну ніфіга собі, сам в себе в шоці, от чесно.
Які та креативні думки.
А я тобі скажу, ті твої рукавиці дуже підійшли під цю піжаму.
Ну, то я, ти думаєш, що я так оділа?
<laughs>
Я оділа?
Ти спеціально що?
А ну таку фотку.
Ага.